Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Пошматоване тіло чоловіка виявили правоохоронці на Французькому бульварі в Одесі. За попередньою інформацією, на подвір'ї чотириповерхового житлового будинку. У поліції повідомили, що травми на трупі характерні під час спрацювання вибухового пристрою. За попередньою версією, чоловік підірвався на гранаті. Неподалік знайдено важіль від боєприпасу. Обставини події встановлює слідчо-оперативна група. Вирішується питання щодо внесення відомостей до Є Р Д Р за статтею сто п'ятнадцять із приміткою «Самогубство», повідомили у прес-службі облполіції. І ще одна резонансна подія. Відбулося судове засідання у справі Д Т П у місті Березівка на Одещині. Нагадаємо, наприкінці червня водій на тракторі на смерть збив чотирнадцятирічну дівчину.
двадцять третього червня у Березівці сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинула чотирнадцятирічна дівчинка. Слідчо-оперативна група встановила, що водій сільгосптехніки, тридцятивосьмирічний містянин, зачепив підлітка ковшем трактора на ділянці дороги підвищеної небезпеки.
На той момент мене не було вдома, я була на роботі. Як потім уже позже вияснилось, вона зі своєю подругою ходила до магазину купити якісь там особисті речі, поверталася з магазину і біля власного будинку на парковці, не на проїжджій частині, її збив трактор.
На судовому засіданні водій трактора заявив, що не збирається уникати відповідальності і повністю визнав свою провину.
Навіщо тоді особу ізолювати від його сім'ї, тому що також сторона захисту наголошувала як в суді першої інстанції, так і в апеляційній скарзі, що в нього також є троє дітей малолітніх. Він був учасником бойових дій, пішов добровольцем на війну, і щодо ризиків того, що він може чи переховуватись, чи чинити тиск, вони також не обґрунтовані, тому що міцні соціальні зв'язки якраз також повинні враховуватись під час обрання запобіжного заходу.
Злочин кваліфікується за частиною другою двісті вісімдесят шостої статті Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило тілесні ушкодження тяжкого ступеня і карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років».
У ніч проти середи російські окупанти атакували Україну з північно-східного напрямку ударними безпілотниками іранського виробництва «Шахед». Всього при ударі було задіяно п'ятнадцять дронів «Камікадзе». одинадцять із них знищено, повідомили у прес-центрі повітряних сил Зе Ес У.
На Херсонщині російська армія здійснила шістдесят сім обстрілів і випустила понад триста снарядів. Загинула одна особа, поранено п'ять жителів, серед яких дитина. Окупанти атакували мирне населення з ер ес зе ве, мінометів, артилерії, танків, гранатометів та бе пе ел а. Лише у Херсонському районі ворожими обстрілами пошкоджено шістдесят один багатоквартирний будинок. Із реактивних систем залпового вогню російські військові обстріляли село Софіївка. Зафіксовано близько десяти прильотів. Ворожі снаряди вбили п'ятдесятисемирічну жінку. З ер ес зе ве окупанти масово обстріляли центр Херсона. Ворожими снарядами пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, приміщення гуманітарного штабу, гаражі та автомобілі. Поранено чотирьох мирних жителів, серед яких восьмирічна дівчинка. У постраждалих мінно-вибухові травми, контузії, черепно-мозкові травми, переломи та множинні осколкові поранення, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Антициклон визначатиме погоду на Одещині наприкінці цього тижня. Це означає, що температура повітря знову підвищиться. У зв'язку з цим у регіоні фіксуватиметься високий рівень пожежної небезпеки, кажуть фахівці. Докладніше про те, чого чекати одеситам від погоди найближчим часом, розповіла синоптик відділу метеопрогнозів Гідрометцентру Чорного та Азовського морів Юлія Султан.
Найближчої доби погоду Одеси та Одеської області буде зумовлювати проходження атмосферного фронту з північного заходу. Тому синоптики обіцяють мінливу хмарність і подекуди короткочасні дощі. Вдень максимальна температура буде досягати плюс двадцяти дев'яти градусів.
Вітер південної четверті сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі дев'ятнадцять-двадцять один і вдень двадцять сім-двадцять дев'ять. Температура морської води двадцять-двадцять один градус.
У деяких районах області максимальна температура може сягати позначки плюс тридцять сім градусів, прогнозують синоптики.
По Одеській області також мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ і вдень місцями гроза. Вітер південний, помірний, температура вночі шістнадцять-двадцять один і вдень тридцять два тридцять сім. У прибережній зоні за рахунок південного вітру температура нижча буде складати двадцять сім двадцять дев'ять.
чотирнадцятого липня очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, вдень гроза. Вночі температура до плюс двадцяти трьох градусів, вдень плюс тридцять два. Вже в п'ятницю погодні умови зміняться, говорить спеціалістка.
З п'ятнадцятого липня на території України очікується встановлення області високого тиску. Гребінь антициклону розповсюджується із Північної Африки, виносячи тепле та сухе повітря до нашого регіону. Тому очікується малохмарна погода та без опадів. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температурний фон достатньо високий, вночі п'ятнадцять-двадцять і вдень двадцять сім тридцять два.
У зв'язку з антициклональним типом погоди в регіоні буде висока пожежна небезпека, попереджають фахівці.
Також з антициклональним типом погоди пов'язана висока пожежна небезпека. тринадцятого та п'ятнадцятого липня очікується висока та середня пожежна небезпека і місцями надзвичайна пожежна небезпека п'ятого класу.
Наприкінці цього тижня і на початку наступного, а саме шістнадцятого-сімнадцятого липня, синоптики прогнозують погоду без опадів. Вночі шістнадцять-двадцять один градус тепла, вдень двадцять вісім-тридцять три градуси.
Усі ми звикаємо до використання біорозкладних та паперових пакетів, однак й вони не є цілковитою екологічною альтернативою виробам з пластику, говорять екологи. Щороку дванадцятого липня відзначається День паперового пакету. Неофіційна, але важлива екологічна подія. Ця дата має на меті привернути увагу до проблеми забруднення навколишнього середовища, нагадати про те, наскільки використання пластику шкодить довкіллю. Про недоліки і переваги використання різних видів пакетів дивіться далі у випуску.
дванадцятого липня екологи з усього світу відзначають День паперового пакету. Але насправді перехід на використання виробів з паперу не є цілком екологічною альтернативою. Одеські спеціалісти пояснюють, чому.
По-перше, у трьох країнах світу з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий рік проводилися дослідження, в яких оцінювалася величина Life Cycle Assessment, це величина, яка досліджує вплив певного продукту з моменту видобутку на нього ресурсів і до моменту його повного розкладання у довкіллі. І ось було виявлено, що паперові пакети по багатьом показникам навіть більш небезпечні, ніж пластикові пакети. Ну, наприклад, вплив на водні об'єкти від паперових пакетів більший за пластикові у чотирнадцять разів. Викид парникових газів також майже у два рази більший.
Але найбільшу шкоду несуть пластикові пакети, зазначає експерт. З першого січня поточного року в Україні остаточно заборонили їх використання в торговельних мережах. На заміну пластиковим пакетам прийшли біорозкладні пластикові, які несуть менший вплив на довкілля, але разом з тим пластик все одно потрапляє в навколишнє середовище.
Наприклад, коли ми кажемо про біорозкладні пакети, вони бувають вторинного виробництва, коли, припустимо, зібрали папір, який вже був використаний, переробили, і з цього папіру роблять вторинну сумку. Ось така сумка, вона може бути дійсно біорозкладною, потрапляти у довкілля і розкладатися. Вона є безпечною. Але якщо це сумка з аналогів пластику, наприклад, рослинних, кукурудзяний крохмаль, наприклад, то зазвичай для такої сумки вирощують кукурудзу, з неї видобувають крохмаль і вже потім роблять пакети. Тому така сумка теж не може бути абсолютно екологічною.
Ще один недолік біорозкладного пластикового та паперового пакетів – їх короткий термін придатності, зазначає експерт.
По-перше, він і не є абсолютно екологічним, а по-друге, його термін придатності, ну, фактично декілька хвилин. Ви можете, мабуть, ви також знаєте, купити в магазині моркву, ця морква десь там поріже пакет, і у вас за дві хвилини все посипеться на стіл. А ще до того, як ви донесете додому. Це великий недолік таких пакетів, тому, знову ж таки, багаторазова тара, вона в пріоритеті.
Найкраща порада від екологів – це повністю перейти на використання багаторазових тканинних сумок. Але щоб такий виріб зміг виконати свою екологічну функцію, його треба використати як мінімум сто шістдесят два рази, говорять результати досліджень.
Вирахували, що для того, щоб дійсно ось той вплив, який є під час виготовлення цієї сумки, щоб він був менше, ніж екологічно, ніж пластиковою сумкою, ось треба саме стільки разів використовувати, бо на цю сумку також використовуються ресурси, вирощуються рослини для того, щоб потім переробити це в такий матеріал. Тобто це також з первинного матеріалу сумка. І назвати її абсолютно екологічною також не можна, якщо її використовувати мало разів. Але сто шістдесят два рази – це розрахунок, який показує, що після цієї цифри ця сумка вона виправдовує ресурси, які затрачені на її виробництво.
Використовуючи багаторазові сумки з тканини, можна не тільки принести користь довкіллю, а ще й заощадити, акцентують фахівці.
Півмільйона доларів виніс із чужої квартири. В Одесі затримали чоловіка, який переодягнувся в жіночий одяг, щоб здійснити грабіж.
Як з'ясували правоохоронці, тридцятишестирічний раніше неодноразово засуджений киянин вкрав із квартири на Французькому бульварі п'ятсот тисяч доларів. Щоб приховати свою особистість, він переодягнувся у сукню, одягнув на голову капелюшок і в такому вигляді піднявся до квартири на п'ятнадцятому поверсі. Житло він відкрив заздалегідь підготовленим ключем. Злодій діяв разом із двома спільниками. Вони навели його на квартиру забезпеченого містянина, а потім чергували біля будинку жертви.
Встановлено, що раніше неодноразово судимий за аналогічні злочини тридцятишестирічний житель столиці діяв у змові з іншими особами. Поки його подільники на вулиці стежили за обстановкою навколо будинку, фігурант, бажаючи залишитись невпізнаним та заплутати сліди і тим самим уникнути відповідальності, переодягнувся у жіночий одяг, проник до квартири одесита, звідки таємно викрав п'ятсот тисяч доларів США.
За кілька днів правоохоронці вийшли на слід чоловіка. Його затримали у столиці за силової підтримки спецпідрозділу Київської поліції. Особи та місце знаходження його спільників встановлюються. Правоохоронці провели низку обшуків у будинку фігуранта та інших людей, які можуть бути причетні до злочину, та вилучили жіночий одяг, частину грошей та інші вкрадені речі.
Що це за грошові кошти? Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Тобто загальна
Повідомляємо про те, що ви затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України за підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Суд відправив затриманого у СІЗО з можливістю звільнення під заставу у вісімнадцять мільйонів гривень. За крадіжку йому загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі.
Чоловік через ревнощі мало не зарізав знайомого. Зловмисником виявився літній чоловік, його затримали правоохоронці. За замах йому загрожує тривалий термін ув'язнення.
Причиною поножовщини, що сталося на вулиці Василя Симоненка, стали ревнощі. Фігурант давно підозрював, що п'ятдесятидвохрічний сусід залицяється до його співмешканки. Зловмисник зайшов у будинок до сусіда, коли той спав, і кілька разів вдарив його ножем, після чого втік. Потерпілий зміг вибігти на вулицю та покликати по допомогу. Сусіди викликали йому швидку. Відкрито кримінальне провадження. Ревнивця ув'язнили. Йому загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці.
З першого липня відновилися терміни для уклеювання фотографій у паспорт громадянина України при досягненні двадцяти п'яти та сорока п'яти років. Нагадаємо, пом'якшення щодо термінів заміни світлин діяло через пандемію ковід дев'ятнадцять. Всі подробиці дивіться далі у випуску.
Одразу після відміни карантину через ковід дев'ятнадцять відновилися й терміни заміни фото у паспорті громадянина України при досягненні двадцяти п'яти та сорока п'ятиріччя. Нагадаємо, з початку пандемії ці правила були призупинені, але відтепер ті, хто не зробив це своєчасно, мають звернутися до міграційної служби.
Їх термін вклеювання тридцять днів з моменту першого липня двадцять третього року. Тобто протягом липня людям потрібно прийти до підрозділів міграційної служби або до ЦНАПу, це послуга безкоштовна. При собі мати потрібно два фото три з половиною на чотири з половиною сантиметри без білого куточка.
Така послуга надається у будь-якому підрозділі міграційної служби без прив'язки до місця реєстрації. Громадяни можуть самі обирати, куди їм зручніше звертатися. Для пришвидшення процедури внесено наступні зміни.
Електронна черга не діє на вклеювання фото в паспорт, тобто ви можете прийти, звернутися в порядку живої черги. Електронна черга діє на ай ді і закордонні паспорти.
У разі, якщо ви подивилися у свій паспорт та побачили, що мали замінити фото ще, скажімо, до дві тисячі двадцятого року, то цей документ вже не є дійсним, пояснюють у відомстві. Необхідно якнайскоріше звернутися до міграційної служби, здати свій паперовий паспорт та поміняти його на ай ді-картку. Для цього треба зареєструватися в електронній черзі в мережі інтернет.
В електронну чергу ви можете зареєструватися на сайті Державної міграційної служби України ді ем ес собачка гов крапка ю а. Ви вибираєте підрозділ, який вам зручніше, найближче, час зручний. У нас є велика кількість ЦНАПів по області. Послуга отримання ай ді-паспорту є платною. Так, в нетерміновому порядку це коштує чотириста п'ятдесят гривень, в терміновому порядку вісімсот двадцять. Терміни по ай ді нетерміновий – це двадцять днів робочих, терміновий – сім робочих днів.
Важливі рекомендації стосовно оформлення документів наступні.
Протягом військового стану з березня місяця двадцять другого року була запроваджена така безкоштовна послуга, як продовження терміну дії паспортів та вклеєння фото дітей до паспортів. Звертаю вашу увагу, що постанова Кабміну вже щодо Надання такої послуги не діє в більшості випадків, окрім випадку термінового лікування за кордоном або смерті родича за кордоном і потреби виїжджати на поховання. В будь-яких інших випадках продовження терміну дії паспортів вже не здійснюється і потрібно оформлювати новий закордонний паспорт.
Олена Погребняк зазначила, що будь-який паспорт за три місяці до терміну свого закінчення вже не може слугувати документом для виїзду за кордон, тому це треба враховувати власникам документів.
Загроза теракту на Запорізькій атомній електростанції залишається актуальною. Фахівці говорять про масштаби можливої техногенної катастрофи та дають рекомендації, як діяти в екстреній ситуації. Наші кореспонденти поспілкувалися з мешканцями Одеси, наскільки вони знають, як поводитися і що робити у разі ядерного теракту.
Загроза теракту на атомній електростанції існує від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію України. Ризик техногенної катастрофи особливо високий останнім часом. Експерти говорять про масштаби можливого теракту.
Запорозька не буде радіоактивного випромінювання, бо там реактори не працюють. А якщо стосується, це буде стосуватися тільки тих атомних електростанцій, які працюють, чи буде стосуватися радіаційне випромінювання, буде стосуватися тільки при ядерному вибуху. А Запорізька не, не працює, може бути тільки якесь радіоактивне забруднення, і то невелике. І так, опять я повторююсь, так як реактори вони не працюють, воно в холодному режимі.
Як захистити себе в екстреному випадку? Таке питання ми поставили одеситам.
Перш за все, потрібно води багато що запастися, йодом запастися, щоб йод був. Якщо ну, там, хлор, наприклад, потрібно падати на землю, а ні, то підійматися, ну, повище шукати вгору.
Ну, я думаю, что надо закрыть просто окна и не выходить из дома, пока все не пройдет. А там больше ничего не знаю.
Да, я читаю периодически там, что нужно а, все закрыть, закрыть окна, двери. Если вы пришли из улицы, то принять душ, э, снять а, одежду, делать все время влажную уборку, чтобы был запас продуктов.
Даже примерно не знаю, что делать. Даже примерно не знаю, что делать. Потому что я как-то не в курсе дела всего этого.
Запас дома есть воды, продуктов есть, как бы там на неделю. Закрываем окна, окна и сидим в квартире, все.
Багатьом українцям знову довелося збирати тривожну валізку, щоб у разі теракту на ЗАЕС бути готовим до евакуації. Мешканці Одеси зазначають, що всі документи та необхідні речі у них були підготовлені ще з початку повномасштабного вторгнення. Проте деякі все ж таки ще не збирали тривожну валізку.
Был, был.
Сейчас документы все лежат в чемоданчике, вещи уже нет, а документы лежат.
Не, не было времени, не до того было.
До можливого теракту на ЗАЕС жителі міста ставляться філософськи. Повномасштабне вторгнення ворога навчило бути готовим до всього.
Знаете, как я говорю, мы не знаем, где нас что ждет в наше время, и ну, мы не знаем, бомбоубежище, не бомбоубежище. Как говорит у меня один знакомый, свою сирену ты никогда не услышишь.
В сільській місцевості живу, то там більш-менш спокійно і якби ми до всього е, готуємося, де, ну, як говориться, де б ми не були, може всюди застати нас таке, е, то ми не, го- ну, що буде, то буде.
Добре, якщо не доведеться застосовувати свої знання на практиці у разі техногенної катастрофи, однак попереджений означає озброєний.
Правоохоронці попереджають про нову шахрайську схему. Пенсіонерам пропонують обміняти нібито старі купюри на нові, а у результаті зловмисники видають сувенірні гроші.
Останнім часом шахраї вигадали нову схему, щоб обманювати людей похилого віку. Вони приходять до пенсіонерів додому або прямо на вулиці пропонують обміняти старі купюри на нові та видають сувенірні банкноти. У поліції повідомили, що якщо під час візиту такий обмін з якихось причин не вдався, шахрай може з'ясувати, де пенсіонер зберігає гроші, а потім обікрасти житло. Правоохоронці проводять спеціальні інформаційні кампанії та просять попередити літніх родичів про нову шахрайську загрозу.
Наркодилера на гарячому зловили поліцейські. Чоловік ховав закладки з амфетаміном.
На генерала Петрова під час патрулювання правоохоронці помітили підозрілого чоловіка, який саме визначався із місцем для закладки. У нього знайшли сорок чотири пакунка з амфетаміном. Окрім цього, правоохоронці знайшли ще кілька схованок, які порушник встиг зробити у дворах житлових будинків та навіть на чужому балконі. Також у чоловіка вилучили мобільний телефон з інформацією, що становить інтерес для слідства. Одеситу повідомили про підозру, йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Віртуозний імпровізатор, мультиінструменталіст, знаковий для Одеси і всього музичного світу. Так називають музиканта Юрія Кузнєцова. Концерт пам'яті до сімдесятиріччя відомого джазмена відбувся в центрі «Юніон». Захід зібрав колег, учнів та друзів маестро. Слова шани і вдячності лунали з різних куточків світу.
Палко любив життя, джаз, не боявся ризикувати у створенні великих творчих проєктів. Геніальний музикант, імпровізатор, педагог, засновник всесвітньо відомого фестивалю «Одеса Джаз Фест». Все це про Юрія Кузнєцова, життя якого забрала тяжка хвороба у дві тисячі шістнадцятому році. В Одесі відбувся концерт пам'яті, присвячений сімдесятиріччю від дня народження майстра, у творчому форматі за участю учнів, колег та друзів відомого на весь світ музиканта. Ще до початку концерту всі місця у залі були зайняті, а коли почався сам творчий вечір, навіть проходи між рядами крісел були вщент заповнені глядачами. Слова світлої пам'яті лунали з екрану на сцені.
Юра навсегда в нашей памяти, Живой, веселый человек. Спасибо тебе, Юра.
Згадували у цей вечір про різножанровість напрямів творчої діяльності Юрія Кузнєцова. Звучали цитати самого музиканта, фрагменти з чисельних записів за його участі.
Этой профессией я занимаюсь пятьдесят семь лет примерно. <laughs>
Вечір, присвячений життю і творчості Юрія Кузнєцова, сповнений виступами колег-музикантів, різноманітними яскравими інсталяціями. Юрій Кузнєцов і кіно. Його музика звучала у стрічках. На вечорі згадали різні сторінки біографії маестро. Юрій Кузнєцов і театр. Колеги по театральній сцені завдячують майстру за його талант та плідну співпрацю.
От всей души хочется поздравить всех с днем рождения Юрочки и пожелать всего самого солнечного, сказочного, волшебного, позитивного, легкого, как музыка маэстро.
Будьте щасливі за найменшої можливості. У цих словах увесь Юрій Кузнєцов, говорять ті, хто особисто знали маестро. На творчий вечір його пам'яті завітали багато учнів музиканта. Кожному з них видатний Юрій Кузнєцов дав путівку у життя, згадують його послідовники.
Розкажи мені, як у полі яблуня квітне.
Колеги музиканта з різних куточків світу надіслали слова пам'яті на честь маестро.
Я дуже сподіваюся, що там, де він є, йому добре, що він грає джаз. І інколи мені здається, що Він поряд. Він завжди поряд. Є інколи концерти, коли я, я відчуваю його дух.
Кожен, хто особисто знав Юрія Кузнєцова, передусім відзначають творчу особистість музиканта.
Это действительно личность была в истории музыки. И если бы не было его, в настоящее время джаз бы в Одессе так не развивался. И мы все это помним, главное помнить. И сейчас появились молодые музыканты, достойные продолжатели.
Юрия Кузнецова мы лично знали, это был большой талант, это большая гордость, гордость для нашего города, города Одессы. Мы безумно рады, что мы пришли на его семидесятилетие.
Знал и Боеву, знал и Кузнецова с далекой нашей молодости, когда мы встречались везде, и на его концертах, и на, даже, если вы помните, там был такой ресторан э, на улице Польской, вверху, там, где у нас памятник стоял. Там были после концерта встречи очень большие, продолжительные.
Колеги по творчому цеху кожен у властивій собі манері також згадують з любов'ю про музиканта.
Я хочу Юру поздравить с днем рождения. Я уверен, он здесь, он нас слышит, он вместе с нами радуется, он будет наслаждаться тем, что будет происходить на сцене. Я хочу пожелать э, всем зрителям, всем, кто его любил, чтобы они насладились точно так же.
Нагадаємо, Юрій Кузнєцов народився одинадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Одесі. Прославив місто, започатковуючи проекти міжнародного рівня, брав участь у найбільших джазових фестивалях у Парижі, Ліоні, Мюнхені, Римі, Гамбурзі, Талліні, Тбілісі, Ризі тощо. Був президентом і одним з організаторів клубу високої музики та джаз-фестивалю в Одесі. Ім'я Юрія Кузнєцова назавжди закарбовано на алеї зірок в Одесі.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.